Вітаю вас, друзі! З вами знову я, Олег Івченко, керівник компанії вайз груп. Прийшов час дізнатися, чим живе світ інтелектуальної власності. Сьогодні поговоримо про аудит ай пі офісу, інтелектуальну напругу між США та Мексикою, а також згадаємо день народження ВОІВ. Буде цікаво та корисно. Поїхали! У червні дві тисячі двадцять п'ятого року ай пі Офіс успішно пройшов аудит за міжнародним стандартом ISO. За результатами перевірки тепер подається клопотання про підтвердження відповідності системи управління якістю Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій вимогам ISO та подовження дії сертифіката до липня двадцять шостого року. Аудитори відзначили якість ключових процесів – експертиза, реєстри, охоронні документи. Окремо інша незалежна аудиторська фірма перевірила фінзвітність за двадцять четвертий рік і підтвердила її достовірність та відповідність національним стандартам. Чудова новина! ай пі Офіс демонструє стабільність і відкритість у своїй роботі. Ніхто вже не дивується більш агресивній зовнішній політиці США за президентства Трампа. І ось маємо ще одну новину. Нещодавно США додали Мексику до списку країн, що перебувають під пильним наглядом через проблеми із захистом прав інтелектуальної власності. Причини – слабке реагування на підробки торговельних марок та недостатній захист фармацевтичних патентів. Це частина щорічного звіту U S T R, який оцінює дотримання стандартів інтелектуальної власності у понад ста країнах. Мексика серед восьми держав, до яких США мають найбільші претензії. В липні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в Стокгольмі було підписано Конвенцію про створення Всесвітньої організації інтелектуальної власності. Так з'явилася ВІПО або ВОІВ – Всесвітня організація інтелектуальної власності. Інституція, що нині координує глобальну систему інтелектуальної власності, адмініструє міжнародні договори та підтримує держави у впровадженні стандартів захисту інновацій. ВОІВ – це центр ідей, які формують правову основу творчості та технологій у всьому світі. Її роль сьогодні як ніколи важлива, адже саме через міжнародну співпрацю захист інтелектуальної власності стає запорукою розвитку інновацій. Друзі, як бачимо, світ інтелектуальної власності – це постійні виклики та можливості. Тримайте руку на пульсі змін, і ваші інновації завжди будуть під надійним захистом. А ми вам в цьому допоможемо. Я, Олег Івченко, і команда вайз груп дякуємо за увагу. Підписуйтеся, ставте лайки та дзвіночки, і до зустрічі в наступному випуску новин від вайз груп.